Їх саджають за ґрати за надуманими статтями, катують, в домівках проводять постійні обшуки та знищують бізнеси. В таких нелюдських умовах цей народ зміг зберегти свою ідентичність, мову, культуру та релігію і намагається відстоювати своє право на життя саме в Україні. То хто ж вони такі, кримські татари? Кримські татари, або як їх ще називають, киримли, сформувалися як народ у Криму шляхом змішування різних тюркомовних кочових народів степового Криму та Причорномор'я – хозари, булгари, середньовічні ногаї – з жителями гірської і передгірної частини півострова – алани, греки, кримські готи, скіфи, таври, італійці та інші. Але найважливіша роль у формуванні кримськотатарського народу належить західним кипчакам, які відомі українцям під назвою половці. Ми їх знаємо як ворогів Русі, хоча половці були і нашими союзниками. На початку тринадцятого століття об'єднані руські та половецькі війська зазнали поразку від монголів в битві на річці Калка, та частина половців сховалась в горах Криму. Тоді вони і стали консолідаційним етносом, в який вливалися всі інші народи, що населяли Крим з давніх часів. Феодальні міжусобиці в Золотій Орді і підтримка Польського королівства і Великого князівства Литовського і Руського сприяли утворенню в тисяча чотириста сорок першому році незалежного Кримського ханства на чолі з Хаджи Гераєм, який переніс резиденцію до Салачику в околицях пізнішого Бахчисарая і поклав початок ханській династії Гераїв. Влітку тисяча п'ятсот двадцять першого року, після захоплення кримським військом Москви, московський цар визнав свою васальну залежність від кримського хана і зобов'язався платити йому данину, як раніше сплачував Золотій Орді. Кримські татари за історію свого існування як нації пережили три важких періоди окупації, репресій та гонінь. Перший – у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, коли Кримське ханство було анексоване Російською імперією. З цього почався період в історії кримських татар, який багато хто з них називають «Чорне століття». У результаті гноблення з боку Росії багато кримських татар мігрували на територію Османської імперії наприкінці вісімнадцятого та на початку дев'ятнадцятого століття.
Начнем, начнем с того, что крымских татар в Турции более шести миллионов. Но мы говорим о, я, может, правильно скажу, ассимилировавшихся тур, э, татарах, которые уже турки по факту. Это не те чистые крымские татары, о которых мы говорим.
Повернення як українцям, так і кримським татарам прав на свою землю та можливості національного самовизначення у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році проіснувало всього п'ять років і закінчилось окупацією Радянським Союзом. Вдруге, кримські татари пережили виселення в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, яке було організовано радянською владою.
В Крыму их всех депортировали без предупреждения. Вот. Ну, основная масса это были крымские татары. Это было совершено по приказу Сталина. сорок процентов людей по пути, ну, они умерли, погибли, скончались от обезвоживания, голода, еще чего-то. Родом мои предки из Ялты. Вот. Когда они возвращались сюда, это уже моей бабушке было около шестидесяти лет, когда я, то есть ее в шесть депортировали.
Повернувшись додому після депортації на зорі незалежності України, киримли знову були змушені покинути свою землю через анексію Криму Російською Федерацією у дві тисячі чотирнадцятому році та постійні переслідування російською владою. В результаті того, що відбувалось в Криму за останні три століття, склад населення на півострові змінився з переважно кримськотатарського на змішаний багатоетнічний, де переважають росіяни. Захоплення Кримського півострову почалось двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, саме тоді, коли на Майдані Незалежності під час Революції Гідності відбулось найжорстокіше протистояння між активістами та силовиками, пізніше назване Кривавим четвергом. В цей час Віктор Янукович ще перебував на посаді президента України, що нівелює заяви від Росії про повернення Криму внаслідок усунення Віктора Януковича з найвищої державної посади України.
Всю Революцію Гідності максимально активно я провів у Києві, ну, прямо до е, підпалу Дому профсоюзів, тобто мене вивезли з Майдану за п'ятнадцять хвилин до перших розстрілів. Так, це моя особиста думка, можливо, я узагальнюю, але на відміну від багатьох там східних областей України, південних областей, кримські татари, це ну, ще дуже свіжо було в пам'яті те, що робила Москва, не тільки мову про депортацію сорок четвертого року, але і триста років знущань над народом. Тому здебільшого, мабуть, абсолютна більшість або активно, або пасивно виступали проти анексії чергової, проти захоплення, окупації.
двадцять третього лютого, коли Крим був заповнений російською агентурою, переодягненими військовими, які підтримку і забезпечення отримували від Чорноморського флоту Ер Еф, в Севастополі відбувся мітинг, на якому було прийнято рішення не перераховувати у Київ податки, а мером міста проголошено громадянина Росії Олексія Чалого. двадцять п'ятого лютого акції заїжджих і місцевих сепаратистів були проведені перед кримським парламентом, однак на наступний день з ініціативи Меджлісу кримськотатарського народу проукраїнські сили зібрали там більш численний мітинг – близько двадцяти тисяч людей, проти яких зібралось від двох до чотирьох тисяч проросійських сил, керованих українським колабораціоністом та на сьогодні так званим головою Криму Сергієм Аксьоновим. В результаті сутичок двоє людей загинули, але проукраїнські сили домоглися відтермінування засідання кримського парламенту, де планували розглядати питання щодо політичного майбутнього Республіки Крим. Відтоді двадцять шосте люте є днем кримського спротиву російській окупації і початком масових репресій в Криму проти кримських татар.
В тот момент было около там, трех тысяч волонтеров американских. Они были уже на Майдане. Конкретно, когда я был, это происходило там, за двадцать дней до снайперов, до Небесной Сотни. В Крыму параллельно с этим происходили митинги плотные крымских татар. Я помню, у меня в городе собралось человек двести-триста, там мой брат родной, двоюродные все. Вот, и они уже тогда дрались, помню, были беспорядки в Симферополе, они ездили. Это аматорские зачатки каких-то не О П Г, просто каких-то группировок, созданных во имя, ну, непонятно чего.
Перша справа, названа справою двадцять шостого лютого, яку порушив Слідчий комітет Росії, була проти кримськотатарських політичних діячів та активістів Ахтема Чийгоза, Мустафи Дегерменджі, Алі Асанова та інших. А вже наступного дня, двадцять сьомого лютого, парламент та уряд Криму захопили підрозділи Ге Ер У Росії без знаків розрізнення і вивісили над ними прапори Ер Еф. У захоплену будівлю парламенту окупанти під виглядом так званої самооборони Криму зігнали частину депутатів Верховної Ради і у закритому режимі примусили ухвалити рішення про призначення референдуму щодо статусу Криму на двадцять п'яте травня. З цього дня Крим починають заповнювати російські війська, так звані «зелені чоловічки», яких Росія визнала своїми військовослужбовцями тільки після проведення фейкового референдуму про статус Криму.
Когда прошел референдум, в этот момент я был в Киеве, и я потерял свои документы. Я вернулся в Крым, потому что я хотел восстановить документ. Я думал, что база украинских паспортов, э, она еще Работала. Оккупация и власть, она произошла там в короткие сроки, в десять-двенадцать дней. Поэтому там я максимум, что себе мог сделать, это, ну, российский документ. Понятно, что я от него отказался. Меня отправили в Ростов, чтобы я получил спецсправку на выезд, так как я украинский, украинский студент. И только с этим документом я смог вернуться летом в Киев обратно. Ну, родственники, родители, братья и сестры, они все остались в Крыму. Там молодежь, понятно, она выезжает. Ну, кто-то выезжал в Россию, кто-то выехал в Турцию, кто-то остался в Украине, кто-то уехал в Киев, еще куда-то, в Канаду, там много разных программ. Для взрослых людей переезд с Крыма – это, ну, как напряг, это их историческая родина. Вот. Мой дядя, например, он говорит, мы только сюда вернулись, мы, мы не можем переехать отсюда, это ты. Он мне даже говорил, да, Рашка, говорит, но ты татарин, ты должен быть в Крыму.
Одразу після захоплення російськими військовими уряду Криму лідера кримських татар та колишнього радянського дисидента Мустафу Джемілєва не впустили на півострів, що визвало обурення його співвітчизників. Перші масові репресії щодо кримських татар торкнулись саме тих, хто протестував проти цього. З березня дві тисячі чотирнадцятого року кримськотатарське населення Криму найактивніше приймало участь в антивоєнних демонстраціях, акціях проти перебування російських військ у Криму та протестах проти російської окупації. Першим громадянином України, убитим російськими військами на площі Леніна в Сімферополі, став Решат Аметов, який брав участь у мирному протесті проти окупації Криму. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року зниклими або знайденими убитими були ще близько десяти кримських татар. З дві тисячі п'ятнадцятого року в окупованому Криму почались масові обшуки в будинках у кримських татар, більшість з яких була затримана, а пізніше засуджена. Так званою причиною затримань частіше всього називають екстремістську діяльність, яку не підкріплюють ніякими доказами.
Куда везут? Куда везут?
З дві тисячі шістнадцятого року на затриманих кримських татар почали вішати кримінальну справу за фактом нібито участі в організації Хізб ут-Тахрір. Бути її членом означало автоматично бути звинуваченим у тероризмі. Це розв'язало руки силовикам, особливо Ф С Б і так званій прокуратурі Криму після анексії півострова Росією. На сьогодні вже десятки кримчан затримані в рамках так званої справи Хізб ут-Тахрір і проходять слідство за статтею тероризм. До речі, правозахисники та адвокати затриманих кримських мусульман не знайшли ні одного теракту, за який Ісламську партію визволення зареєстрували як терористичну.
Тому що в мене мама член Меджлісу Євпаторійського, і майже одразу почались погрози, і дуже велика кількість друзів У нас була своя <clears throat> громадська організація, <clears throat> актив якої здебільшого залишився там. Звичайно, жодної діяльності зараз не проводиться. І деяких викликали на співбесіду, так би мовити, попереджувальну. Тому зараз це просто люди, які виживають. <clears throat> Ми познайомились вже після окупації, Ролан Османов. Минулого тижня був вирок за коментар в Фейсбуці. Так, за вісім років дуже багато. Були і обшуки, і виклики.
Это ж меняется власть. Первая власть, та, которая хотела идти в Европу, мы сейчас живем в этой стране. А вторая, та, которая, ну, окрепла в такой, в, это раскулачивание. Тебя прижмут рано или поздно. Поэтому, когда Крым отошел России, вот, у меня у дяди в Евпатории большой ресторанный бизнес, приехали сразу чеченцы, две недели прошло, все, тридцать процентов, теперь ты нам должен, ну, благо у меня дядя серьезный тип, и он вышел, там, это все было на повышенных тонах. Это девяностые, короче, вернулись. Хотели сделать притеснение веры, это эф эс бэ работало. В мечетях по Крыму начали ставить камеры. В тот момент, это четырнадцатый-пятнадцатый года, это же зарождение ИГИЛа, вот, на этом всем фоне. Считалось, что в мечетях договариваются о чем-то. Мы не смогли, были беспорядки. Я помню, как сейчас там приехали в мечеть десять ФСБшников, их там накрепили всех, отпинали. Они вернулись и поняли, что никаких камер там стоять не должно быть. То есть свою власть они пытались делегировать и пропихнуть во все отрасли.
З початком повномасштабної війни Росії проти України Крим росіяни почали використовувати виключно як військову базу, полігон для вбивств та подальшої військової інтервенції на територію України. В зв'язку з цим репресії проти кримських татар посилились, і вони знову були змушені покидати територію півострова. Тих, хто залишається в Криму, переслідують саме за етнічною ознакою. Родичів чи знайомих політв'язнів можуть затримувати, коли вони приходять до судів або в СІЗО. Здебільшого у таких випадках виносять адміністративні рішення, штрафують або саджають на кілька діб до в'язниці. Також переслідують за дискредитацію Збройних сил Р Ф. Більше того, з початку повномасштабного вторгнення почали одразу виносити адміністративні рішення та саджати на декілька діб активістів, які беруть участь у важливих для Кримського півострова заходах.
Коли ми почали давати таку потужну відсіч, коли вони почали відступати з перших областей, Київська, Чернігівська, Сумська, ну, це було якесь натхнення. Тобто у мене друг, який раніше українську мову не знав, ну, відверто кажучи, в Криму української мови не було, я її вивчив тут. А, і він ніколи її не знав. І він мені на такій ламаній українській мові пише, ми все ми, ми вчимо заново українську мову, ми там.
Е, готуємось, ми чекаємо, і це, ну, це одна конкретна людина, приклад, але таких прикладів е, різною мірою дуже багато. Є у багатьох вона трошечки згасала, як і в мене особисто, тобто вона ніколи не втрачалася повністю, але були певні моменти, коли ми бачили, що от Крим, він зникає з повістки, зникає з трендів, е, менше говорять і так далі, і так далі. А тут був прям дуже яскравий поштовх. Виникає дуже велика кількість протиріч, тому що є люди з числа кримськотатарського народу, які пішли на співпрацю, десь вимушено, десь е, свідомо, корисно. Є люди, які чекають, і всі ці роки чекали Україну, і ось цей період перебудови я навіть думати не хочу.
Вы знаете, говорю, сколько людей крымских татар воюют за Россию? Их много, они есть. Вот девять лет прошло. Если человеку было девять лет, когда прошел референдум, то сейчас ему восемнадцать. Он в девять лет вообще, он и сейчас ничего не соображает, а тогда тем более. Я знаю прямую историю, когда есть два брата, они живут под Симферополем, в селе. Одного брата, ему там девятнадцать лет, он попал под мобилизацию, и его отправили служить.
Мгм.
А его брат старше, ну, на три года его старше. Он пошел просто потому, что призвали брата. Они не за Россию, у них нет стремления чего-то доказать, просто они попали под этот расход. У меня еще есть дядя, и он говорит, настроение год, вот как будто все остановилось. У нас тут коллаборанты херсонские есть, в Евпатории. У нас есть люди, которые поприезжали оттуда, с, с Украины. Киевских номеров много. Живешь, ну, в гнете, у них нет тревог, но постоянно прилетает. Вокруг Евпатории куча баз военных. Осознанных, достойных людей, их, их меньше, чем половина. Все очень перемешано, это очень большая работа.
Не зважаючи на те, що мова, вона належить ближче до турецької групи, але при цьому у формуванні кримськотатарського народу брали здебільшого все ж таки етноси, це і генуезці, італійці, да, по факту, таври, скіфи і так далі, і так далі. Звичайно, з ними є зв'язок. І якщо асоціювати всю Туреччину, то да, звичайно, якісь зв'язки є. Але ментально країна набагато ближча. Я виріс в Євпаторії, місто портове, в якому о, ну, досить багато було турків. Особисте спілкування, воно все ж таки не знаходило такого відгуку, ніж коли я перебував в Києві. Але там дев'яносто дев'ять відсотків моїх знайомих, вони все ж таки ближче до саме європейської моделі поведінки, там, поглядів, а відповідно України.
Вот.
Нет такого, чтобы Крым смотрел в сторону Турции. Во-первых, море мешает. Вот. Во-вторых, украинцы очень близко. Кримські татари не такой плотный народ, чтобы не такой огромный, да, чтобы сказать, это как, мы как частичка украинцев. Ну, автономия, да, своя культура, это да, своя азбука, свои школы, да. В дальнейшем, как это будет перерастать, ну, это не говорится о своем государстве каком-то, это слишком, это просто республика, какая-нибудь Каталония в Испании.
Аналізуючи історію України, можна зробити висновок, що киримли є невід'ємною частиною нашої держави. Вони, не дивлячись на свою невелику чисельність, роблять великий вклад для становлення та відродження незалежної України. Важка доля цього народу також не дала зломити їх стержень, і сьогодні багато з них стоять пліч-опліч з усіма українцями в нашій боротьбі. Тож після нашої перемоги та повернення Криму державі важливо підтримувати кримських татар, а українцям, в свою чергу, більше цікавитись та вивчати їх культуру.
Дуже хочу приїхати в Євпаторії, є такий ресторан «Джеваль» кримськотатарської кухні. Я мрію туди. Це, мабуть, буде найперше, що я зроблю після деокупації. Це обід або вечеря в ресторані «Джеваль» з друзями, яких я не бачив багатьох років.
Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım.